Вітаю, юні ботаніки і хіміки, дослідники та експериментатори. Ваші рослини виглядають трохи сумно, незалежно від того, чим ви їх годуєте, доглядаєте чи навіть розмовляєте з ними. Відповідь часто криється внизу, у ґрунті. Ґрунт є основою, на якій ростуть рослини. Якщо з ним щось не так, ваші рослини також постраждають. Сьогодні на нашому уроці ми дослідимо таємниці кислотності ґрунту. Рослини, які дають життя фруктам і овочам, кореняться в ґрунті. Але що ж насправді ми називаємо ґрунтом? Ґрунт – це жива речовина, що складається з різних елементів, взаємодія яких визначає здоров'я рослин, що живуть у ґрунті. Ґрунт з німецької мови «ґрунт» – земля, основа, самостійне природно-історичне органомінеральне тіло, що виникло у поверхневому шарі літосфери Землі в результаті тривалого впливу біотичних, абіотичних і антропогенних факторів. Ґрунтознавство – наука про ґрунт, його склад, властивості, походження, розвиток, географічне поширення, раціональне використання. Гумус або гумусовий шар – це складова ґрунту, що має природне або штучне походження і містить необхідні для життя рослин поживні речовини та мікроелементи. Ґрунт містить мінерали, такі як пісок, мул і глину. Кількість мінералів в ґрунті визначає його текстуру, і органічна речовина під назвою гумус визначає родючість ґрунту. Гумус постійно регенерується з допомогою живих організмів, що живуть у ґрунті. Ґрунт – це багатий резервуар мікроорганізмів. Це одне з найбільш біорізноманітних середовищ існування на Землі. Про що думає садівник взимку? Звичайно, про весну. І всі ми хочемо мати гарний врожай. Ми підживлюємо і поливаємо, насіння обираємо. Добре нібито все робимо, правильно, а результату немає. Причина може бути в ґрунті. Дуже часто квітникарі терплять невдачу в своїх справах, бо не враховують такий важливий показник, як кислотність ґрунту. А саме вона впливає на те, щоб рослини засвоювали поживні речовини. Тобто їжа в них є, а з'їсти вони її не можуть. Звичайно, не для всіх рослин кислий ґрунт – це погано. Наприклад, лохина, рододендрони та садова суниця дуже полюбляють кисленьке, а от для більшості городніх культур якраз потрібен нейтральний ґрунт. Як же визначити кислотність ґрунту?
Умовно всі ґрунти діляться на кислі, нейтральні та лужні та мають різне значення pH. Звучить науково, правда? Але ми з вами розберемо це легко. Давайте уявимо, що наш ґрунт – це домівка для наших рослин, а ми, як справжні господарі, повинні дбати про комфорт їхнього життя. Одним із чинників цього комфорту є те, чи до смаку наш ґрунт рослинам. Коли ми кажемо кислотність ґрунту, ми маємо на увазі, наскільки кислотною або кисленькою може бути наша земля. Зазначте, що для рослин, як і для нас, є кращий смак ґрунту. Наприклад, якщо ви коли-небудь їли лимон, то ви знаєте, наскільки він кислий. Так от і рослини теж можуть смакувати кислотність ґрунту. Тепер щодо цієї загадкової абревіатури pH. Це просто число, яке показує, наскільки кислим або лужним є середовище. Воно може бути кислим, нейтральним або лужним. Лужність – це здатність нейтралізувати кислоти. Оскільки луги та кислоти мають протилежно заряджені іони, вони мають здатність нейтралізувати одна одну. Шкала pH була створена для класифікації кислотних, лужних і нейтральних речовин. Велика літера H представляє хімічний символ водню, оскільки саме іони цього елемента визначають кислотність або лужність речовини. Сама шкала pH представлена числовими значеннями від 0 до 14 та кольоровими значеннями, починаючи з червоного. Потім переходять через оранжевий у зелений, а потім через синій у фіолетовий. Чим менше число, тим кисліша речовина і навпаки. Червоний означає кислотний кінець шкали, а фіолетовий – лужний. Зелений номер 7 – нейтральний. Як дізнатися кислотність ґрунту в домашніх умовах? Вимірювання кислотності ґрунту в домашніх умовах – це цікавий та простий спосіб дізнатися, які умови чекають на рослини у вашому квітнику. Ось кілька простих способів. Використання тест-смужок pH, спеціальні тест-смужки або стрічки дозволяють вам визначити кислотність ґрунту. Просто вмочіть смужку в ґрунт і порівняйте з отриманим кольором шкалою pH. Використання pH-метра. pH-метри – це електронні пристрої, які точно вимірюють кислотність ґрунту. Вони легкі у використанні і забезпечують точні результати.
Перевірка за допомогою харчової соди. Для визначення кислотності готується суміш із землі та води, потім рясно посипається харчовою содою. Підвищена кислотність провокує шипіння, коли харчова сода, бікарбонат натрію, додається до ґрунту, який має підвищену кислотність, відбувається хімічна реакція і може спостерігатися шипіння або викиди газу. Це свідчить про наявність кислот. Однак важливо зазначити, що цей метод дає лише загальну оцінку і не надає точного числового значення pH ґрунту. Перевірка за допомогою оцту. У ємність насипають жменю землі і наливають трохи оцтової есенції. Якщо утворилося багато піни, значить проба лужна. Від кислого ґрунту піна не утворюється. Важливо враховувати, що це також є лише загальною оцінкою, і для точніших результатів слід використовувати спеціальні засоби для вимірювання pH. Виконаємо простий дослід, який скаже вам, чи ваш ґрунт кислий, лужний чи нейтральний за pH. І це досить цікавий тест. Це так просто, у вас, напевно, є все необхідне на кухні. Ось що вам знадобиться. Білий оцет, харчова сода, столова ложка, чашки для ґрунту та рідини, зразки ґрунту, вода, бажано дистильована. Виконуйте покроково. Крок перший. Почніть із взяття кількох проб з різних горщиків. Крок другий. Візьміть дві ємності та покладіть у кожну по 2 столові ложки землі. Візьміть півсклянки білого оцту і додайте його в одну з ємностей із землею. Ви чуєте шипіння? Якщо так, у вас лужний ґрунт із pH приблизно 7-8. Немає ефекту? Переходьте до наступного кроку. Крок четвертий. Додайте трохи води в іншу ємність із землею, поки вона не стане вологою. Потім візьміть півсклянки харчової соди і додайте її в ємність. Чи є шипіння? Тоді ви маєте справу з кислим субстратом. Рівень pH буде близько 5-6. Крок шостий. Ви виконали тест без шипіння? Тоді pH вашого ґрунту нейтральний, тобто приблизно 7.
Нехай ваші експерименти з кислотністю ґрунту принесуть вам багато захоплення та нових відкриттів для гарного росту рослин. Ознайомтеся з ходом виконання дослідження за допомогою інших засобів та занесіть результати в таблицю. Скористайтесь QR-кодом і ознайомтесь з різними способами визначення рівня кислотності ґрунту. Запишіть результати вимірювань та методи вимірювання. Порівняйте кислотність ґрунту для різних кімнатних рослин та визначте, чи вони знаходяться в оптимальних умовах для росту. Бажаю успіхів!